Бенкетуй, молода княгине, поки сонце ще ходе радо, поки небо твоє ще синє, бенкетуй, моя ладо, хай несуть із комор на столи виночерпи і плододари, твої вина міцні, як смоли, і садів твоїх дари, груди груш, винограду грона, сині сливи, гради тернини, гори яблук в огнях червоних і рубіни рябини. Та проси, господине гожа, у гостину до себе друзів, та сідай, молода, хороша, у веселому крузі. Хай горять золоті брокати, хай цвітуть самоцвітні шати, хай шепочуть до злот шарлати за столами улади. Задзвеніть, задзвоніте згуки і пісень, і бесід веселих, хай з рук переходить в руки злотокований келих, хай спадають хвилини п'яні, як обдихані синім сливи, хай на балю твойому, пані, буде кожен щасливий. Скоро зносиш свою пишноту, замість пурпуру вдягнеш мармур, вдягнеш срібло замісто злота, тож цвіти не надармо. Тож п'яни і п'яній, княгине, поки сонце ще ходе радо, поки небо твоє ще синє, веселись, моя ладо.